Мабуть, усі молоді люди знають, що наші бабусі та батьки дуже люблять нам слати в особисті повідомлення різні листівки. Ви ніколи не задумувались взагалі, що це таке і чим це може бути небезпечно. Ось показую вам хижу групу. Вона називається «Привітання на всі випадки життя». Це злоякісний російський фармінг. Тобто це одна із груп, які генерують російські ботоферми, щоб ми прогрівали їх лайками. Потім вони перевзуваються в групи, які руйнують українські цінності. І ось тут адміністратор Світік Вернігора. Запрошую до дуже гарної групи, шановні учасники, приєднуйтесь, буду дуже рада вам. І ця Світік Венігора проплатила Фейсбуку рекламу цієї групи. Вона заплатила як мінімум 100-200 доларів, щоб підписати наших українців на це лайно. Будь ласка, відпишіть бабусь та проведіть бесіду.